Добрий день, мене звати Самойлова Маргарита, і я є здобувачкою другого курсу другого магістерського рівня факультету природничої, спеціальної та здоров'я збережувальної освіти Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди. Вашій увазі представляється науково-дослідний проєкт на тему «Ризики збільшення популяції шпака звичайного Sturnus vulgaris на техногенних ділянках міст як резервуара резистентних патогенів». Швидке глобальне зростання населення та урбанізація призвели до значного збільшення кількості твердих побутових відходів, які не розділяються і в основному вивозяться на полігони для складування. Дані території мають суттєву специфіку, яка характеризується підвищеними температурними показниками, кормовою базою та віддаленістю від людей, що приваблює тваринний світ. Домінуючою ланкою біоти на території полігонів є орнітофауна. Серед видового різноманіття птахів досить розповсюдженим є вид шпак звичайний. Актуальність дослідження полягає у своєчасному вирішенні питань щодо запобігання розповсюджень інфекційних захворювань серед тваринного світу та людей. Об'єкт дослідження – птахи виду шпак звичайний, Sturnus vulgaris. Предмет дослідження – мікроорганізми, що є збудниками бактеріальних захворювань свійських тварин та людини, які, ймовірно, можуть бути перенесені представниками виду шпак звичайний. Мета дослідження – проведення бактеріологічних досліджень посліду шпака звичайного на території Дергачівського полігону твердих побутових відходів з подальшою ізоляцією та типуванням культур, визначення їх антибіотикорезистентності. Для досягнення мети нами були поставлені такі завдання: дати характеристику видів та особливості життєдіяльності шпака звичайного на території Дергачівського полігону, провести бактеріологічні дослідження посліду шпака звичайного та визначити склад культур хвороботворних бактерій, визначити ступінь реакції виділених культур на антибактеріальні препарати, проаналізувати ступінь ризику переносу інфекційних хвороб людям та свійським тваринам. Під час проведення досліджень нами використовувались такі методи, як польові, маршрутно-експедиційний та напівстаціонарний. Для індикації та ідентифікації бактерій використовували метод бактеріального посіву та метод Грама. Для визначення антибіотикорезистентності мікроорганізмів – дискодифузійний метод. Для своєчасного вирішення питань щодо запобігання розповсюдження інфекційних захворювань серед тварин та людей необхідно проведення бактеріологічних досліджень. Ми провели бактеріологічне дослідження посліду шпака звичайного на території Дергачівського полігону з ізоляцією та ідентифікацією бактеріальних культур, визначення їх антибіотикорезистентності для попередження спалахів інфекційних хвороб, що можуть розповсюджуватися у населені пункти серед тварин і людей.
Дослідження проводили на базі відділу вивчення хвороб птиці Національного наукового центру Інститут експериментальної клінічної ветеринарної медицини в місті Харкові. Для досліджень було відібрано двадцять проб від шпаків. Наукова новизна одержаних результатів полягає в тому, що з аналізу наявної інформації щодо формування зооценозу на території Дергачівського полігону твердих побутових відходів виявлено, що через специфічність місцевості дослідження подібних досліджень не зустрічалося. В ході проведених досліджень з двадцяти проб було виділено тридцять три ізоляти, які ви бачите в таблиці на слайді. Серед цих ізолятів встановлено десять видів бактерій, які належать до трьох родин, а саме ентеробактеріація сімдесят відсотків від усіх видів, єрсініація двадцять відсотків від усіх видів та псевдомонація десять відсотків від усіх видів. Ізольовані культури десяти видів бактерій було досліджено на чутливість до антибіотиків. Ряд препаратів становив шістнадцять видів антибіотиків. На малюнках можна побачити реакцію культур на диск антибіотиків. Сірі зони – це культури, які не відреагували на дію препаратів та розмножилися. Зони, де бачимо лише диск, культури відреагували на дію антибіотиків. За результатами встановлено, що з тридцяти трьох ізолятів, виділених від шпаків, сто відсотків ізолятів нечутливі до ампіциліну, дев'яносто відсотків до амоксиклаву, вісімдесят відсотків до дії амоксициліну та доксицикліну, шістдесят відсотків до хлорамфеніколу та колістину. Дані результатів ви можете побачити на слайді. Такі показники резистентності до ряду антибактеріальних препаратів викликають значне занепокоєння. Отримані результати дозволяють нам припустити, що шпаки можуть виконувати роль переносників широкого спектру антибіотикорезистентних бактерій. Варто підкреслити для населення важливість прийому антибіотиків виключно за рекомендаціями лікаве... Вибачте, лікарів, обов'язково з дотриманням дози і курсу лікування, а також вирішувати проблеми поводження з відходами на національному рівні. Захоронення та складування відходів на полігонах та доступ до них диких птахів є одним із ключових факторів еволюції резистентності до антибіотиків у світі. Дякую за увагу. На цьому в мене все. Готова відповісти на ваші запитання.
Є питаннячко. Е, Чому саме птахи виду шпак е, звичайний були обрані вами як об'єкт е, дослідження?
Дякую за запитання. Ну, як ми знаємо, цей вид птахів раніше поселявся там лише в садах, на пасовищах, в рідколіссі, але згодом вони адаптувалися до життя поблизу людей. На сьогодні кількісний склад шпаків усюди збільшується, в першу чергу в містах, незважаючи навіть на те, що погіршується екологія та йде інтенсивний розвиток промисловості. Ці птахи скупчуються на територіях урболандшафтів, населених пунктів та полігонів твердих побутових відходів. І вони можуть представляти потенційну небезпеку як джерела збудників інфекційних хвороб. А також, якщо ми раніше могли шпаків зустріти е, лише в зимовий період на території полігонів, е, то зараз птахи перебувають там великими скупченнями в незалежності від пори року. І це змушує замислитися, що ризик зараження бактеріальними захворюваннями зростає і зростає. Дякую.
Так, і в мене також буде питання до вас, Маргарито. Скажіть, будь ласка, ви згадували про такий метод, як дискодифузійний. Будь ласка, поясніть, як ви його використовували, що це взагалі за метод такий і як проводять облік результатів безпосередньо. Дякую.
Дякую за запитання. Дискодифузійний метод – це метод визначення чутливості, в основу якого покладена дифузія антибактеріального препарату із носія. Тобто, зараз на слайді ось ви бачите на малюночку, із носія такий маленький паперовий диск. У щільне поживне середовище до концентрації препарату, яка перевищує мінімальну концентрацію препарата, що пригнічує видимий ріст досліджуваного мікроорганізму. І ця концентрація препарату, вона пригнічує ріст досліджуваної культури саме в цій зоні. Результатом дослідження є віднесення мікроорганізму до однієї з категорій чутливості, чутливий, помірно стійкий або резистентний. А облік результатів він проводиться е, таким чином: чашки Петрі поміщають догори дном на темну матову поверхню, е, так, щоб світло падало на них під кутом приблизно сорок п'ять градусів. Е, діаметр зон затримки росту вимірюють з точністю до одного міліметра. Е, Під час обліку бажано користуватися штангенциркулем або кронциркулем, а далі вже за допомогою методичних вказівок визначення чутливості мікроорганізмів до антибактеріальних препаратів ми відносимо мікроорганізм до однієї з категорій чутливості. Зараз ви можете побачити на слайді, нами використовувався, використовувався ряд антибактеріальних препаратів шістнадцять видів, і з усіх проб ми таким чином відносили мікроорганізм до категорії чутливості. Дякую.
Мгм. Дякую вам за відповідь і за чудову а, ґрунтовну доповідь. Бажаємо а, вам, Маргарито, також наукових здобутків і нових звершень у ваших кла- чудових напрацюваннях.
Дякую вам.